Подорож Мелті до гільдії Хвіст Феї. Повернувшись до гільдії Хвіст Феї після успішної місії, команда розійшлася по своїх справах. Нацу з Греєм, як завжди, затіяли чергову суперечку. Люсі сіла за стіл, щоб записати подробиці пригод у свій щоденник, а Мелті з Венді пішли готувати чай для всіх. Мірелія Каю Мелромарк, сидячи в кутку гучного залу гільдії, занурилася в глибокі роздуми. Її королівська постава контрастувала з хаотичною, але теплою атмосферою довкола. Вона дивилася на доньку, яка сміялася разом із Венді, і відчувала полегшення, але водночас її розум був сповнений питань. Мірелія думала про Мелромарк, про свої обов'язки як королеви, про те, як повернутися додому. Але щоразу, коли її погляд падав на Ерзу Скарлет, яка стояла біля барної стійки, розмовляючи з Міраджейн, її серце билося швидше. Ерза була втіленням сили й доброти, від її впевнених рухів до м'якої усмішки, яку вона дарувала Мелті після порятунку в лісі. Мірелія помітила, як Ерза піклується про всіх у гільдії, і це викликало в ній несподіване тепло. Вона ловила себе на думці, що хоче бути ближче до цієї жінки, дізнатися про неї більше. Її роздуми перервала Ерза, яка підійшла з двома кухлями гарячого напою. «Мірелія, ти виглядаєш задумливою», – сказала Ерза, простягаючи один кухоль. «Все гаразд». Мірелія прийняла напій, відчуваючи, як її щоки злегка палають. Вона кивнула, але її погляд затримався на Ерзі трохи довше, ніж варто було. У голові промайнула шалена думка, вона уявила, як нахиляється і ніжно цілує Ерзу в щоку, я подяку за все, що вона зробила для Мелті. Але Мірелія швидко відігнала цю ідею, стиснувши кухоль міцніше. Вона була королевою, звикла контролювати свої емоції, але тут, у цьому світі, її серце, здається, жило власним життям. «Дякую, Ерзо», – відповіла вона, намагаючись звучати спокійно. «Я просто думаю про те, що буде далі. Але бачити Мелті такою щасливою тут, це багато для мене значить». Ерза посміхнулася, її очі сяяли розумінням. «Ми зробимо все, щоб ви з Мелті були в безпеці. І якщо захочете залишитися, Хвіст Феї завжди буде вашим домом». Мірелія кивнула, але її думки все ще кружляли навколо Ерзи. Вона не знала, чи наважиться колись висловити свої почуття, але в цей момент, у теплій атмосфері гільдії, вона вирішила просто насолоджуватися миттю. Мелті підбігла до них, тримаючи тарілку з печивом, і Мірелія відчула, як її серце наповнюється радістю від присутності доньки та нових друзів. Підтримайте контент, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар. Це допоможе розвивати україномовний контент та радувати вас ще більше цікавими історіями.